27 і 28 січня погода в Україні буде хмарною з невеликими опадами у вигляді снігу. Вдень на більшій частині території країни очікується близько 0 градусів, уночі слабкі морози. На Полтавщині упродовж суботи небо вкриється хмарами. На зміну дрібному мокрому снігові, що розпочнеться вранці, прийде сніг, який продовжуватиметься до завершення дня. Температура повітря вдень підніметься до +2 градусів, після опівночі опуститься до -1. У Кременчуці 27 січня хмарно. Удень можливий дрібний дощ зі снігом, проте він закінчиться ще до приходу вечора. Світлої пори доби повітря прогріється до +1, вночі очікується 0 градусів. Хмарну погоду упродовж дня синоптики прогнозують у Горішніх Плавнях без опадів. Нічна температура повітря 1 градус із мінусом, денна навпаки – +1. Вітер північно-західний, проте не сильний – від 1 до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 27 січня 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го – 27 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.